Так, друзі, дивіться, знову мені попривозили багато лазерів на калібровку. Покажу вам я про такі о huepar. Дивіться, ну, вони якби зараз, їх багато в продажах є, іменно таких моделей. Багато хто купує, ну я не люблю такі моделі, вони мені не подобаються. Іменно ці моделі. Ну, скажу плюси і мінуси. Дивіться, тут, що я хочу про ньому показати. Ну, тут щось не працює, навіть, от бачите, включати-виключати навіть не працює. Там щось побилося всередині. Треба вимкнути його. Значить, дивіться, тут вже хтось щось пробував калібрувати. От, тако якось зближу. Бачите? Підложують всякі ці бумажки, щось там, пробували його щось вирівняти. Ну так не робиться. Друзі, хто не розуміється, ну це я так зрозумів, певно, власник щось пробував зробити. Ну так воно не відкалібрується, і він просто всенький от гойдається. Він ще хуже йому зробили просто-напросто. А то, що тут не працює кнопочка, то буду розбирати, дивитися. І не подобаються вони мені чому? Тому що, ну, вроді би, як башні все металеві, ну, низ. Чому зробили низ пластмасовий? Оце його низ, воно лижі, воно ходором ходить все. Низ страдає в першу чергу там, я кажу зразу. Потім воно все криве стає, все нерівно стає і нічого не можна йому зробити. Це таке низ. І дивіться, який ще нюанс в ньому. От в дешевих таких не бувало такого, як в цьому. В цьому падає цей лазерний рівень. І в нього ця маятникова система, всенька, що тримає ті підшипники та все, вона просто злітає з підшипників, з усього злітає. Воно там наклейовує, все стоїть і воно все злітає. Даже дешеві витримують. Ну, там буває, що там щось зігнеться чи що. А в цих от таке от постійно, ну якби так як я бачу. Бо дуже часто в мене з такими проблемами вони приходили. Може, за рахунок того, що вони тяжкі, і за рахунок своєї ваги вони падають, більший удар на них припадає. І думаю, тугму, і воно все злітає, та вся маятникова система. Ну, факт тому, що воно робиться, да, воно ремонтується. Тут я буду дивитися, в чому ситуація, бо тут я бачу, що навіть не спрацьовує самий включатель. Тобто от я його виключаю, він навіть не спрацьовує. Буду розбирати, буду дивитися, в чому ситуація. Так, на вигляд, вроді би, подивився, вони непогані модельки. Але я такі моделі не продаю. Раніше в мене були, тільки вони вийшли в продаж, тільки появилися навіть на ринку. Зразу вони в мене були, але чомусь вони мені не сподобались. І я їх перестав продавати. А ви дивіться самі, чи вам такі моделі купувати, чи ні. Ставте подобайки, підписуйтесь на канал, і кому потрібна буде якась допомога в підборі лазера, звертайтеся, допоможу.